Львова невтішні новини є. Ну е, з одного боку, добре, що там все обійшлося. Ми зараз а по цезі, але що там сталося? Ну питань багато. Там на подвір'ї школи стріляли. І як повідомив директор Духу. департаменту освіти, зараз розкажемо е, та культури міської ради Андрій Закалюк в такий спосіб два батька. Вирішували конфлікт, який почався ще в кабінеті директора. Отже, їхні діти-однокласники, які навчаються в початковій школі. Діти посперечалися між собою. Батьків викликали до школи, аби розв'язати проблемне питання разом з учителями і соціальним працівником. Проте чоловіки воді е, вочевидь згоди не дійшли, і у дворі школи після словесної перепалки один із чоловіків вистрілив чотири рази в іншого. Львів'янин дістав поранення живота і ноги. Його госпіталізували, і так званий стрілець також звернув. Вернувся до медиків по допомогу. Вчителі і учні не постраждали. Повідомив Закалюк. На місці зараз працюють поліцейські. Також є інформація від мера міста від Андрія Садового, що з дітей ніхто не постраждав внаслідок цього інциденту. Один із чоловіків отримав поранення. Його стан стабільний. Він зараз вже перебуває в лікарні. Йому надають всю необхідну допомогу. Ну правоохоронці працюють на місці і з'ясовують усі деталі і обставини Слухай, цього ситуація інциденту. Ситуація і страшна і одночасно абсурдна. Мені чимось це нагадало. Е, фільм був такий а то мама буде стріляти. Пам'ятаєш, американський mm -hmm. фільм. І це, е, от якщо доводити до абсурду, це два батьки. так розумію, вони між собою посварилися в кабінеті директора. Мені зараз найцікавіше, що стало причиною сварки тих дітлахів, що дійшло аж, аж до Ні-ні-ні, Я так розумію, дітлахи можуть посваритися з будь яких Хтось кого тут, знову обізвав ще щось, що завгодно. Один побив е, директор викликав двох батьків до себе в кабінет. І вони там щепилися. Знаєш, як водії можуть щепитися? Ну no. от вони там між собою щепилися, почали сваритися, а потім один другого під, під підстеріг під, під наганку школи. Почали вони там щось з собою словесне, перепалка no, слово давай за ми слово. не будемо додумувати собі і вигадувати. Ну чекай, сам. ну якщо сталася перестрілка, і вона ж сталася не в кабінеті директора. Але конфлікт розпочався в кабінеті директора. Правильно я розумію? Конфлікт розпочався взагалі між дітьми. Між дітьми. Але що між чоловіками, між батьками він де розпочався? В кабінеті директора. Так. В кабінеті директора з кабінету вони ще не почали битися і стріляти один одного в кабінеті директора. Вони вийшли з школи. І очевидно, цей конфлікт продовжився. І Один прекрасний момент вони обидва дістали свою зброю і почали одне по одному. Це перерой слово не просто в словесну перепалку. Ми не впевнені, а... чи в обох була зброя слава зараз. Не додумуй в одного Ні. була точно. але ж кажуть, що і другий теж отримав пораду. Так, але ж ми не знаємо, чи була зброя в обох батьків. Слава. Не знаємо. Так, ти права. До речі, ми не знаємо, чи була зброя в обох батьків, але це дійшло до того, що один в ти знаєш, було б ще страшніше уяви собі. Або якось, не знаю, ще абсурдніше, ще трешовіше таке слово. Якби, якби це був чийсь батько і чиясь мати. Уяви, до такого, якби дійшло. Чому я про це кажу? Ти даремно, ти даремно посміхаєшся. Ну, батько, мене... мати, яка різниця? Дво, двоє батьків, батько і матір, дві матері. Ну, якби, наприклад, чийсь статус почав стріляти по чийсь матері. Ну, це взагалі було б. А тут не взагалі по-іншому батько почав стріляти. Це норма. А ну, по матері я... от не можна, а по батьки не села. Ну ні, коли, е, як тобі сказати, фізичне насильство чоловіка. Ну не знаю, в мене якісь от чолові... фізичне насильство. Так, до чого ти ведеш Слава? В мене була історія в дитинстві. Один однокласник знущався з мене, угу. моя мама пішла, значить до е, класного керівника і пішла до директора, так. поскаржилася, написала заяву на цього. І потім батько цього хлопчика підстеріг мою маму. Біля будинку, коли вона поверталася з роботи, спеціально на велосипеді кружляв, дочекався, поки вона буде повертатися з роботи додому, і погрожував їй фізично, моє мамі. <реку> тобто, я ну, якби знаю, що це таке. Тобто, ти розумієш, коли чоловік чийсь батько погрожує чийсь матері. Оце я кажу, ти розумієш, звичайно, чоловікові погрожувати жінці простіше. Ти спробуй піти з чоловіком по, по погрожуй. І це враховуючи те, що у мами моєї немає чоловіка, вона одна мене виховувала uh -huh. без батька. Звісно, йому легко погрожувати. Ти піди по загрожу, щоб тобі наклепали по голові. Я це, це мав на увазі. Ти зрозуміла? Тому що я в своєму житті мав подібний досвід. Я не знаю, що люди думають: напишіть нам, будь ласка, у Вайбері.